Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі конкурент Конкурентів. Волинь знову у скорботі. На війні загинув лучанин. У двох волинян знайшли набої та гранату. Польща готова передати Україні винищувачі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 30 січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі на війні загинув лучанин Руслан Тіщенко. Сумну звістку повідомив мер Луцька Ігор Поліщук. Відомо, що захисник був призваний на військову службу по мобілізації у листопаді 2022 року. Воїн до останнього подиху захищав рідну батьківщину 22 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Васильівка, що на Донеччині, життя героя обірвалося. Редакція телеканалу Конкурент Тіві висловлює щирі співчуття рідними близьким загиблого героя. У Луцьку затримали жінку, яку підозрюють у серії крадіжок. Як інформує Нацполіція області, перебуваючи у приміщеннях супермаркетів, жінка брала з полиць товар, не розраховувалась за нього та покидала приміщення. Зловмисницю зафіксували камери відеоспостереження. Дільничні офіцери поліції встановили, що це 30-річна жителька Луцька. Її затримали. До слова, влітку вона вже потрапляла до рук правоохоронців за вчинення аналогічних злочинів. Тоді їй повідомили про підозру та обрали запобіжний захід домашній арешт. Однак, попри все, жінка продовжувала скоювати крадіжки. Нині вона обґрунтовано підозрюється у вчиненні щонайменше восьми кримінальних правопорушень. За усіма фактами тривають досудові розслідування. Йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану. За це їй загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років. На Волині у двох чоловіків знайшли набої та гранату. Як повідомляє прес-служба. Головного управління національної поліції області 28 січня під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання 36-річного жителя Ковальщини. Поліцейські виявили та вилучили корпус гранати РГД 5 із запалом та 5 набоїв. Цього ж дня у 49-річного жителя Горохова правоохоронці вилучили 96 набоїв. Боєприпаси чоловік зберігав у власному будинку. Усе вилучене направили на. На дослідження за скоєне волиня нам загрожує до семи років позбавлення волі. Днями патрульні поліцейські Волинської області зупинили автомобіль Мерседес через порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем правоохоронці помітили, що той був на підпитку. Втім, пройти огляд на стан сп'яніння останні відмовився, ба більше під час складання адміністративних матеріалів неодноразово намагався відкупитись. Пропонував 100 доларів. Відтак на порушника склали адмінпротокол, а на місце викликали слідчих. Тепер йому загрожує кримінальна відповідальність. За вихідні волинські рятувальники ліквідували аж п'ять пожеж у Луцькому, Ковальському та Камінь Каширському районах. Так, 29 січня під час пожежі у квартирі п'ятиповерхівки на вулиці Пирогова у Ковалі вогнеборців рятували пенсіонера та евакуювали 18 мешканців будинку, з яких семеро діти. За попередніми даними до пожежі призвела необережність з вогнем під час куріння. Цього ж дня рятувальники ліквідували пожежу у дерев'яному житловому будинку у селі Градиськ Маневицької громади. Наслідок пожежі, що ймовірно виникла через коротке замикання електромережі, знищена покрівля, пошкоджені стіни, меблі, хатні речі і документи також горів цегляний гараж у селі Веселе Торчинської громади. Ймовірно, займання сталося через недоліки конструкції нагрівальних печей і димарів. Також рятувальники ліквідували пожежу легковика, що загорівся на вулиці Шилокадзе у Рожищі. У Луцьку в одному з дворів величезна яма не дає спокою усім жителів вже понад 10 років. Люди подавали скарги прохання про ремонт, але результату поки немає жодного. Ще більше обурює людей і те, що нещодавно сміттєвоз колесами просто переорав зелену зону під будинком. Коли ж у дворі наведуть такий лад, дізнавались наші журналісти. Двір на Теремнівській у Луцьку вже давно не бачив ремонту. Дійшло до того, що водії минають величезну калюжу прямо понад вікнами мешканців будинку, чим руйнують прибудинкову територію. Нерідко, як кажуть місцеві жителі, болото під вікнами місить і сміттєвоз, який через вузький заїзд у двір просто не може забирати сміття по іншому. Загалом люди кажуть, що багатостраждальний двір на Теремнівській 93 не ремонтували вже десятки років. Ця калюжа. Тут вже добрих років 10, а тут не ремонт, ну ремонтні роботи тут не проводились. А ви зверталися по ремонт? Я ще була така місто Юа, по-моєму, це називалася. Я туди закидав цю проблему і мені відповіли, що наш двір поставили в чергу на ремонт. Якогось року це був 39-й номер, а через пару років. Наш двір змістився в цій черзі на 70 якесь там місце. І ну, я перестав просто подавати ці запити, бо ну, я зрозумів, що смисла особо немає, але. Питання не тільки в цій ямі, а в цьому полотні по всій довжині вулиці. Ну от грубо кажучи, ми машини не встигаємо ремонтувати. Тут 10 років, не було. Я тут живу 15 років, і оскільки тут живу, от стільки така калюжа там і є. Також чоловік розповів, що двір постійно затоплює. Вода після дощу та снігу просто річкою стікає до будинку. Інша жителька цього будинку нарікає на приватний будинок, який розміщений поруч, і каже, що величезна яма, то Буцім, то заслуга саме цих сусідів. Скільки оця людина поселилася, стільки вона там наявка. Вони підключалися до, цього, до водоканалу, до води і так і осталось. Місцеві кажуть, зверталися і до міської влади. Втім, віз і нині там. Просто нам сказали, що і на часі 91-й, 93-й, 89-й будинок. Що вони заплановані, але заплановані Десь на 24-25 рік. Дійшло до того, що люди спробували усунути проблему власними силами. Однак, на жаль, цього вистачило ненадовго. Тільки толку з того, його треба робити, воно ж там повністю підмите. Там завжди вода стоїть. О. Ну так все. Оце, що ми могли, то тут ямки позасипали. Сніг теж самі буває чистим. Відтак журналісти «Конкурент конкурентів, аби розібратися у ситуації, звернулися за коментарем до департаменту житлово-комунального господарства Луцькради. Покриття прибункової території угу. на вулиці Теремській 89 91, 93 – Це один двір великий. Він входить в один проєкт, <кхем> потребує капітального ремонту, бо там поточне мало що можна допомогти їм в цій даній ситуації. Згідно рішення міської ради додатку 2 від 26.02 року про внесення змін до рішення міської ради від 31.01 18 про погодження переліку об'єктів капітального ремонту вулиць та приблинкових територій міста Луцька, заплановано провести цей капітальний ремонт. Вона є ця це територія в додатку на капітальні ремонти. А на який рік воно ще було на минулі роки. Зіснасто року це було прийнято, цей додаток, але потім вносили зміни. Також посадовець стверджує, що за останній час скарг від жителів цього двору не надходило, а фінансування капітальних ремонтів призупинили через війну. Проте він наголошує, що як тільки поновлять фінансування, за багатостраждальний двір одразу візьмуться. Питання проведення грубі по капітальних ремонтах цій приблинковий нас є. Ми на контролі його тримаємо постійно. Але що несуться які зміни, що будуть фінансуватися роботи з Капітальних ремонтів прибункових територій, то ми будемо це робити. Відтак місцевим жителям, які вже стільки років надіються на хоча б якийсь ремонт двору, вочевидь, сподіватися, на швидке вирішення проблеми не варто. Втім, журналісти конкурентів і слідкуватимуть за розвитком цієї ситуації. На Тернопільщині співробітники служби безпеки викрили агента ФСБ. Поплічник агресора збирав інформацію про розміщення об'єктів критичної інфраструктури та особливості їхньої роботи на території західних регіонів. Як інформує прес-служба СБУ, насамперед його цікавили локації і технічні характеристики місцевих електропідстанцій. Отримані відомості він планував передати ворогу для підготовки і проведення серії прицільних ракет ударів по українських об'єктах енергетики на щастя, працівникам СБУ вдалось вчасно завадити цим планам при спробі передачі окупантам розвід даних з власного смартфона зловмисника затримали. За даними слідства, зрадником виявився мешканець Кременецького району, якого російська спецслужба завербувала після початку повномасштабного вторгнення. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває слідство. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон заявив, що президент Росії Владимир Путін погрожував йому ракетним ударом перед вторгненням РФ в Україну. Як пише BBC, Джонсон, телефоном попередив Путіна, що вторгнення в Україну призведе до санкцій заходу та збільшить кількість військ НАТО на кордонах РФ. Британський експрем'єр також сказав, що Україна не приєднається до НАТО в осяжному майбутньому. У відповідь він отримав погрози. Одного разу він погрожував мені та сказав: Борисе, я не хочу зробити тобі боляче, але з ракетою це займе лише хвилину або щось подібне, розповів Джонсон в інтерв'ю виданню. Також Борис Джонсон пригадав, що тоді Путін і його підлеглі переконували Британію, що жодного вторгнення не буде. Втім, в цю так би мовити, солодку брехню. Екс прем'єр-міністр не повірив. А 24 лютого, лише підтримував підтвердило його передчуття, президент України Володимир Зеленський здійснив робочу поїздку до Миколаївської області, де він зустрівся з прем'єр-міністром Данії Мете Фредеріксен. Про це гарант повідомив у телеграмі. Окрім того, під час візиту Володимир Зеленський обговорив оперативну ситуацію на півдні України, а також наслідки ракетних і дронових атак окупантів. Також розглянули стан енергетичної інфраструктури регіону, засоби її захисту і темпи відновлення. Крім того, мова йшла про відбудову закладів освіти Миколаївщини, довгострокове відновлення економіки регіону і створення нових робочих місць. Польща готова передати Україні винищувачі F-16 у координації з НАТО. Про це повідомив керівник офісу президента Андрій Єрмак, зазначивши, що робота над отриманням винищувачів F-16 продовжується. За його словами, є позитивні сигнали від Польщі, яка готова передати їх у координації з НАТО. У Пакистані пролунав потужний вибух, як пишуть місцеві змі. В результаті щонайменше 28 людей загинули, ще 150 людей дістали поранення. Зазначається, що вибух прогримів у мечеті, де велика кількість людей зібралася на молитву. Частина будівлі обвалилася, і кілька людей, ймовірно, досі перебувають під завалами. Медики повідомили, що у лікарню привезли 90 поранених. Понад десятеро із них перебувають у критичному стані. За словами очевидців, у момент інциденту у мечеті перебувало щонайменше 120 осіб. Вибух прогримів на самому початку молитви. Серед поранених багато. Ато поліцейських відомо, що на місці вибуху досі триває пошукова операція. Збройні сили України ліквідували уже 126 тисяч 650 окупантів. Станом на 30 січня українські військові також знищили 3201 танк, 2196 артилерійських систем, 6369 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Росія перекинула нові військові підрозділи до Білорусі, як повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Військові, що вже пройшли навчання, повернулися до Росії, звідки будуть переведені на окуповані території України, де ведуться бої. Він також зазначив, що працівники держприкордонслужби не спостерігають переміщення ні військової техніки, ні особового складу російських підрозділів. Вони переважно перебувають на військових полігонах Білорусі. Нині загалом в Білорусі перебуває близько 9 тисяч російських військово. Службовців. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Віталій Палій. Чоловік був призваний у лави Збройних сил України з перших днів повномасштабної війни. Служив у 10-й окремо гірсько-штурмовій бригаді навідником. Воїн був родом із Горохівської громади. Загинув Віталій 28 січня поблизу населеного пункту Роздолівка Донецької області під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу Конкурентів висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Попрощалася із двадцятирічним захисником, який віддав своє життя у війні за свободу та незалежність батьківщини. Звістка про те, що Максим Воробей із села Мокрець загинув під час визволення Харківщини, сколихнула турійську громаду ще на початку вересня. Довгі місяці чекання, і лише 27 січня рідні, друзі, односельчани, однокласники та побратими змогли по-християнськи провести в останню земну дорогу загиблого захисника. Про це повідомили на сторінці громади у Фейсбуці. У свято у спинському храмі села Мокрець піднеслася спільна молитва за спочинок душі загиблого воїна Максима. На плечах військових рідними вулицями пронесли героя до місця його земного спочинку. Редакція телеканалу Конкурент тіві висловлює щире співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять та слава герою. Шестирічна дівчинка, яку 25 січня збив легковику торченні, досі у вкрай важкому стані. Вона перебуває у комі. Про це журналістам телеканалу Конкурент Тіві розповів медичний директор з хірургічної роботи Волинської обласної дитячої лікарні Ігор Дородних. На жаль, щось позитивного вам не можу сказати. Дитина залишається в реанімаційному відділенні вкрай важкому стані. Тобто, змін ніяк. В немає, на жаль, немає ніяких, не можна давати ніяких прогроз. Прогнозів, але стан дитини вкрай важкий. Нагадаємо, 25 січня у Торчині водії легковика, део збивши шестирічну дитину, яка переходила проїжджу частину у невстановленому місці. Поліція розпочала за цим фактом кримінальне провадження. Триває слідство. У Луцьку на Дубнівському перехресті трапилась аварія. Зіштовхнулися два легковика Мерседес та Фольксваген. Від удару одну із автівок винесло на тротуар. Вона знесла знак. ДТП сталась по обіді 30 січня. В результаті автотрощі обидві автівки зазнали значних механічних пошкоджень. У Мерседеса розтрощений бампер і капот. У Фольксвагена пошкоджене праве крило та колесо. За попередньою інформацією, в аварії ніхто не постраждав. На місці події працюють правоохоронці, які встановлюють усі обставини ДТП. Зазначимо, рух на перехресті тимчасово ускладнений. Наприкінці 2022 року Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення підвищити тарифи на електроенергію для непобутових споживачів. Тарифи мали збільшити з 1 січня 2023 року. Втім, цього не сталось. У Волині електрозбуді розповіли, як змінилася оплата за електроенергією для непобутових споживачів Луцька і чи зміниться для побутових. У Волині електрозбуті розповіли, як змінилася оплата за електроенергію для непобутових споживачів Луцька. На зараз у нас для непобутових споживачів формуються ціни за ринковим принципом. Тобто, це виходячи з того, з які закупівельні ціни на ринку. Зараз вони на максимальному рівні. Десь приблизно зараз закупівельна ціна варіюється там від 3, 3 на рівні 3,50 гривень. Щодо побутових споживачів, ситуація ж наступна. Для побутових споживачів ціни фіксовані. Вони зафіксовані урядовою постановою, так званою, про покладання спеціальних обов'язків. Ця постанова діє аж до 31 березня цього року. Тому зараз ніяких предпосилок на те, що вони будуть мінятися, поки що немає. А от вже з 1 квітня це вже на розгляд уряду нашого. Чи будуть вони збільшуватися, чи залишиться на такому ж самому рівні? Також Національна комісія хотіла у 2023 році підвищити тарифи на холодну воду та водовідведення. Планувалося, що ця послуга збільшиться на 10-30%. Перше підвищення повинно було відбутися з 1 січня 2023 року, а друге вже у липні. Проте згодом цю постанову скасували. А проекти рішень про встановлення тарифів комісія відправила на доопрацювання. Перший заступник директора комунального підприємства. Мства Луськводоканал Святослав Дмитроца підтвердив, що змін у тарифах не відбулося. До цього часу немає іншого рішення. Ми працюємо в, е, в тарифах 2022 року. Тож наразі для Волинян тарифи на електроенергію залишаються незмінними, як і тарифи на воду. На календарі 25 січня. Цього дня у Луцькій міській раді депутати запланували провести перше у році пленарне сесійне засідання. На порядку денному понад сотня питань, і кожне з них неабияк важливе для кожного жителя Луцької громади. Чи не найобговорюванішим питанням на засіданні було продовження деросифікації. Так, обранці громади підтримали перейменування 22 вулиць міста, серед яких вулиця Станіславського, Петрова, Вахтангова тощо, зокрема, обранці громади окремо розглянули проект рішення щодо перейменування вулиці Челюскіна, який виніс на сесійний розгляд депутат Михайло Наход? Це питання обговорювалось на Місії з перейменування вулиць, я хотів би сказати колегам. Там дійсно було два варіанти вулиця Просвітянська і вулиця Володимира Мономаха. Але оскільки ця вулиця знаходиться в мікрорайоні вулиць Вівської і Володимирської, тому я вважаю, що для вулиці Володимира Мономаха ну, краще підходить старе місто чи центральна частина міста. Тому прошу. Якраз підтримати цей проект рішення і Дати можливість пришвидшити в якийсь мірі процес деросифікації. Дякую. Втім, зважаючи на те, що альтернативна пропозиція перейменування вулиці на іменну назву, септо Володимира Мономаха, обранці громади вирішили не підтримувати проект рішення, а спершу таки провести громадське обговорення. Крім того, на громадське обговорення винесуть проект рішення щодо перейменування вулиці Пушкіна на вулицю Вальдимара Пясецького. З-поміж усього для комунальних підприємств придбали 14 генераторів, які вже незабаром будуть встановлені. Їх передадуть на потреби Луцьктепла та Луцькводоканалу. Вони будуть встановлені на об'єктах критичної інфраструктури, тобто на котельнях, це на Карбишева два генератора, там на дворецький, на Завродній, точний перелік. Я можу вам окремо, якщо є необхідність додати. Є додаток. А ці менші там, де сім штук, вони будуть на дахові котельні виводиться при необхідності. Окрім цього, депутат від фракції Громадянський рух свідомі Андрій Лучик поцікавився, на що були спрямовані 48 мільйонів гривень для підприємства Луцьктепло. Тут капітал підприємства за підсумками минулого року зріс на 47 мільйонів 776 тисяч 46 гривень 32 копійки. Кошти були спрямовані на непогашення кредитного зобов'язання перед європейським банком реконструкції розвитку тридцять десятих мільйона. Місцевий внесок для, ну, за виконання підрядних робіт по Європейському банку 10 млн грн екскаватор на мантазу, який надав фонд ЮСЕЙ. Його власність 2,5 млн грн надав безкоштовно. Створення інформаційного розвитку комплексу електронна карта підприємства 1 млн грн і будівництво кабельних ліній докупів карта 2,8 млн грн. Разом 47,80. Особлива увага була прикута і до програми Безпечне місто, яка вже кілька років функціонує у Луцьку. Які е основні можливо статистичні дані були е від програми від діяльності програми Безпечне місто в Луцьку ну, е зокрема, е можливо, друга частина питання ви казали, що е будуть встановлені камери, які можуть вимірювати швидкість. І завдяки цьому можна буде штрафувати, чи є вже впроваджені такі зміни, чи там ще ну, до схід там не дозволяє законодавство. Симке питання, ну і взагалі скільки порушників було вийовано завдяки завдяки програмі безпечної. Відтак директорка Мунварти Юлія Чіпак розповіла, що в зв'язку із війною в країні та змінами в законодавстві питання зі встановленням камер для виявлення порушників не вдалося реалізувати у 2022 році. Рушило питання з місця лише наприкінці року. Уже в грудні було оголошено закупівлю, щоб доставити камери на проспект, Ектів відродження, тому що це сегмент і та половина міста взагалі у нас не під камерами, і це дуже необхідно за час, поки працює е, ця програма, і ми нею займаємося до нас. Тільки з правоохоронних органів по пошуку тієї чи іншої інформації, яка в межах або адміністративного кримінального провадження це тільки правоохоронна ланка, понад 3800 запитів. Від адвокатів це більше 300 запитів. Запитів, це коли зазвичай ДТП. За словами Юлії Чіпак, окрім цього, програма Безпечне місто активно допомагає шукати порушників благоустрою, септо вандалів. За, за минулий рік. 21 рік ми виявили понад 40 таких порушників. Відтак підсумовуючи, варто зазначити, що обранці громади готові і надалі продовжувати вести активну деросифікацію, а також приймають рішення стосовно безперебійної роботи комунальних підприємств в разі відсутності електроенергії. Одним з важливих пунктів на сьогоднішній сесії це було перейменування багатьох вулиць. Ми продовжуємо процес деросифікації декомунізації. Сьогодні ми проголосували за те, що провели громадські слухання і обрали нову вулицю на взамін вулиці Пушкіна. І невдовзі вулиця Пушкіна у Луцьку не буде. Сьогодні ми проголосували це рішення. Також ми сьогодні проголосували зміни до бюджету, ключовою складовою, яких були, це ми прийняли субвенцію від держави, яка буде направлена на заробітні плати вчителям у наших школах. Це важливо також. Ми сьогодні проголосували питання. І узаконили вже до кінця усі генератори, які будуть стояти на комунальних підприємствах нашої громади, тому що ми бачимо перебої з електрозабезпеченням, і навіть коли немає електрики, комунальні підприємства, які дають тепло в оселі Лучан, мають працювати. Окрім цього, депутати громадянського руху свідомі озвучили депутатський запит з приводу підтримки підприємців центрального ринку, які постраждали під час пожежі. Ми втратили і працедатних людей і частину надходження до бюджету. Підприємці, що відновили свою діяльність або планують це зробити найближчим часом, очікують на нашу підтримку. Саме тому я прошу дати доручення департаменту економічної політики, підготувати і надати депутатам кількість та перелік постраждалих від пожеж підприємців. Надати депутатам інформацію про суми е, понесених збитків по кожному постраждалому суб'єкту, а також звернутися до, до, до «Луцькі ринків е, з вимогою надати постраждалим підприємцям копію укладених з ними договорів оренди, які були знищені під час пожежі, для того, щоб вони могли звернутися до податкових органів для зменшення податкового навантаження у зв'язку з, по, з понесеними втратами втрат робочих місць. Дякую. Відтак, цей запит депутати підтримали. Завтра всім рішення прийнято. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре, і побачимось.